Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене дванадцяте серпня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене вже є невеличкі результати і просування, чим я неймовірно задоволена. Перед вами синиця від торгової марки Фрузелок. Минулого тижня я вишила всі хрестики, а сьогодні я довишивала бекстіч, і тепер в мене вже є готова робота. Ось такий е, має вона вигляд. Дуже гарний, дуже гарний. Я задоволена, що цю пташечку я вишила, тому що на мій день народження мені вже десь два роки тому подарували набір пташечок від Фрузелка, і я все, знаєте, все постійно себе собі планувала, що буду вишивати пташечку там раз в місяць чи, наприклад, раз в сезон, не виходила. А цього літа я вже така більш наполеглива, більш цілеспрямована і вирішила все-таки синицю вишити. Я задоволена, що я її вишила. Вишила за скільки? За шість днів десь. Ну, там, з невеличкими перервами, знаєте, але я, я дуже задоволена. Тепер така гарна пташечка в мене є. Я буду поступово поповнювати колекцію пташечок і планую собі таке зробити дерево з пташками. Це в мене така була ідея, ну, побачимо. Маю надію, що я втілю те, що задумала. І також сьогодні, і нарешті, я завершила ось цей чудовий браслет від Wonderland Crafts. А в таких, на чорному фоні такі блискучі візерунки. Я щаслива, що я <laughs> вишила цей браслетик. Він дуже гарно і стильно виглядає. Я одягла на руку, і тепер ви можете під сонячними променями, при денному світлі, як, який вигляд має цей браслет. А, мені здається, це незмінна класика. Браслет цей підійде під будь-який стиль одягу. І, по-перше, це дуже такий гарний і ексклюзивний аксесуар. Ну, супер. Такий браслетик класний. А також з цим браслетом я його закріпляла не так, як завжди. А зараз я його зніму, де я його тут закріпляла. А цього разу я зробила, як вам показати, не покажу, під цими стібочками. І якщо дивитися, то не можна побачити, де все-таки було, був закріплений цей браслет. Можливо, якось, коли буду окремо знімати відео про цей про цей чудовий аксесуар, то, можливо, покажу. Тут зараз так і не роздивишся. Але так, можливо, візерунок не так. Ось. Так, так, мені здається, особливо якоїсь такої м- немає різниці, з якого боку його вдягати. Він і так, і так. Дуже стильний, дуже класний. Ну ось, в принципі, і всі мої е, результати за сьогоднішній день. А завтра буде день і буде нова вишивка. Сьогодні середа, чотирнадцяте серпня, і сьогодні я вишивала не так багато, як мені хотілося, але вишивала. І це вже добре. Вишивала я ось таку ялиночку від торгової марки Вустіч. Нагадаю, що з цією ем, фігуркою я беру участь у грі кубики, де на тиждень дається певна норма, яку треба виконати. І цього тижня необхідно було вишити шістсот бісерин, з чим я справилася і вишила шістсот сімнадцять, здається, якщо я не помиляюся. От ближче покажу, а, я, які гарні кольори у ялиночки. Вона дуже гарна. Я буду старатися виконувати всі норми, щоб нарешті вишити ось цю таку чудову, гарну і зелену красуню. Стараюся як можу, тому що насправді влітку дуже багато справ, особливо в кінці літа. Ну, стараюся, все роблю <laughs> можливе. Ну, а завтра буде новий день і маю надію, що буде більше цікавої і різноманітної вишивки. Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте серпня, і сьогодні я вже маю невеличкий фініш. Вишила я ось такого гарного півника від торгової марки Вустіч. Це вже моя, здається, шоста іграшка, я не пам'ятаю. І, як можете побачити, які кольори, сонечко сьогодні дуже активно світить. Нагадаю, що блідо-жовтий колір – це заміна. І також з цією іграшкою я беру участь у челенджі «Вишита малеча» у групі «Вишивальні вечорниці». Термін відбувається з десятого серпня до кінця року і допускаються роботи до п'яти тисяч хрестиків. В кінці челенджу буде розіграш подарунків. Чим більше готових робіт, тим вищий шанс виграти якийсь чудовий і дуже гарний приз. Ну і я вирішила взяти участь у челенджі, тому що це якраз буде мене стимулювати вишивати. Там немає ніяких норм, от ви вишиваєте так, як вам зручно. Можете вишити пів роботи, можна взяти одну роботу, можна декілька хрестиком, бісером, будь-які сюжети, вже, як то кажуть, так, як ви собі надумали, як ви бажаєте. Ну і я завжди беру участь, щоб просувати свої процеси, вишивати, і щоб вони, знаєте, не лежали там собі і не припадали пилом. Ну, ось це все, що я сьогодні вишивала, а завтра буде день і буде щось нове і цікаве. Сьогодні неділя, вісімнадцяте серпня, і сьогодні я вишивала не так багато, як би мені хотілося, і сьогодні, як завжди, вишивка по дереву мене не полишає, і я сьогодні сіла повишивати ось такий гарний набір від торгової марки «Затишні хрестики», «Квітуча весна», артикул М нуль десять. Я обожнюю цей сюжет, я взагалі обожнюю будиночки, все, що з ними пов'язано. Я якісь маю таку слабість до них і зараз покажу, скільки я там навишивала. І за сьогодні я вишила, ось бачите, не так багато, як би мені хотілося, але моя улюблена цифра, я вишила триста п'ятнадцять хрестиків. От саме триста ідеально мені підходить. По-перше, я не втомлююся, мені цікаво і якось, знаєте, з одного боку робота просувається. І в загальному в мене вийшло одинадцять відсотків зараз на даній роботі. І також з цією роботою я беру участь у челенджі «Вишита малеча» на каналі у групі «Вишивальні вечорниці». Буду вишивати даний набір і потрошки-потрошки вишивати. І, в принципі, сьогодні все по вишивці. Це все, що я вишивала, тому що в мене під осінь часу зовсім мало. Але ще хотіла би вам показати свої виграші. Не всі, звичайно, тільки трошечки. І ось що я виграла у групі «Скринька майстрині» в Телеграм чи Вайбері, група є і там, і там. Виграла я наборчики в різний період часу і виграла ось таку гарну іграшку від торгової марки Wonderland Crafts. Така зелена куля з червоним і з такими золотими намистинами, артикул еф ел кей триста дев'яносто п'ять. Тепер у мене буде нагода збирати набори саме ось в таких кольорах. Ну, і я не знаю, буду, напевно, купувати щось собі таке цікавеньке. І ще виграла один набір, також від Wonderland Craft. Це ось такий будиночок. Артикул еф ел кей п'ятсот п'ятдесят шість. Тут у нас розмір шість з половиною на сім і на п'ять з половиною, дев'ять кольорів і дев'ятсот дев'яносто вісім бісерин. Як бачимо, що тут будиночок, він не повністю зашивається, а лише тут іде ось тільки бокові частини, та, так, і з іншого боку. І бачимо, що у вікні там сидить Санта. Також я маю слабість до таких будиночків, взагалі до будь-яких будиночків. І цей набір я точно буду вишивати восени двадцять четвертого року. І покажу вам зворот. Ну, взагалі, обожнюю, обожнюю я вишивати будиночки, тому, е, також буду старатися Навіть вже собі складаю потихеньку плани на осінь двадцять чотири. Ось такий мій вишивальний тиждень, не дуже насичений на процеси, проте я щаслива, що я його провела разом з вами. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!